Новий розвиток подій навколо китайського забудовника з найбільшим у світі боргом, що сталося після того, як Евергранде спробував повернути частину втрат і як це може вплинути на світову економіку. Міністр торгівлі США Джина Раймондо Пекінський яструб в адміністрації Байдена прибула до Китаю з візитом, як розвиваються події. Це програма Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. вхопитися за соломинку. Девелоперська компанія з найбільшим у світі боргом намагається назбирати трохи грошей. Після 17-місячного призупинення китайські забудовники Верґранде у понеділок відновив торги на гонконській фондовій біржі, але справи у нього йдуть не дуже добре. Акції компанії у перший день упали більш ніж на 80%, утративши 2 мільярди своєї ринкової вартості погляди інвесторів спрямовані на китайського девелопера. Він опинився в центрі кризи нерухомості, яка загрожує економіці Китаю. Є побоювання, що збитки можуть поширитись, і на світову економіку. Сектор нерухомості завжди був двигуном зростання другої економіки світу. На нього припадає чверть ВВП Китаю. І Evergrande був провідним гравцем, поки в 2021 році не оголосив дефолту. А два тижні тому він подав заяву про банкрутство в Нью-Йорку. Борг Еверґранди становить 340 мільярдів доларів. Майже 2% всього ВВП Китаю. І не лише Evergrande. Колись найбільший забудовник Китаю Country Garden також зіштовхнувся з фінансовими проблемами. Китайські акції показали короткочасне зростання на відкритті в понеділок. Їхня ціна зросла на 5,5%. Це сталося після того, як влада оголосила про зниження податків на торгівлю акціями уперше з 2008 року. Утім, до полудня більшість прибутку зникла до закриття зростання становило 1,2%. У серпні китайські акції продемонстрували один із найгірших показників у світі. Останніми тижнями іноземні інвестори стурбовані економічним спадом та кризою в сфері нерухомості, продавали китайські акції на мільярди доларів. Чи може торгівля стабілізувати відносини США та Китаю? Так каже міністр торгівлі США Джина Раймондо під час свого чотириденного візиту до Китаю. За її словами, велика частина торгівлі США і Китаю не пов'язана з національною безпекою і експорт можна захистити. Але як наш кореспондент дізнавався подробиці? Джина Раймондо прибула до Пекіна пізно ввечері в неділю. В аеропорту її зустрів представник міністерства торгівлі Китаю Лінь Фен та посол. США Нік Бернс, США працюють із союзниками, щоб закрити для влади Китаю доступ до передових напівпровідникових технологій. Найближчим часом вони мають намір запровадити масштабні експортні обмеження. За словами Раймондова, вона збирається повідомити китайських чиновників про те, що США не будуть вести переговорів або йти на компроміс у питаннях, що стосуються національної безпеки. Водночас американські інвестиції всередині країни не означають, що США прагнуть Дистанціюватися від економіки Китаю так на початку зустрічі зі своїм колегою, міністром торгівлі Китаю Ван Вентао, Раймондо зазначила, що стабільні відносини між Вашингтоном та Пекіном є дуже важливими. Ще до візиту Міністерство торгівлі США виключило 27 китайських компаній із чорного списку, який обмежував експорт технологій зі США. Водночас, голова комітету палати представників з питань Китаю Майк Галахар та інші республіканці закликали Раймондо. Посилити експортний контроль щодо компартії Китаю чиновники. Попереджають, що влада КНР не має наміру змінювати політику, таку як примусове передання технологій та державні субсидії, а саме вони призвели до запровадження нинішніх експортних обмежень. Нова інформація про розслідування джерел пандемії, яке проводив Вашингтон, згідно з ексклюзивним повідомленням Sky News, адміністрація Байдена приховала дані розвідки про походження COVID-19. зокрема, висновки вчених про те, що вірус найімовірніше був створений людиною. Як усе починалося? У 2021 році надійшла інформація, що співробітників сумнозвісної вірусологічної лабораторії в Ухані було госпіталізовано ще за два роки до того із симптомами, схожими на covid 19 Згодом сказали, що вони були нульовими пацієнтами. Це відкриття спонукало Білий Дім призначити розслідування. Через 90 днів він оголосив, що вірус, навіть якщо він і просочився з лабораторії, не був створений за допомогою генної інженерії. Утім, у звіті можливо не вказали. They de could talk Так, за повідомленням Sky News, чотири групи спецслужб, які проводили розслідування, насправді заявили протилежне імовірність того, що ковід 19 був створений у лабораторії, визначили в межах від можливої до досить імовірної. Водночас у середині організації ці висновки назвали такими, що шокують. Джерела повідомляють, що в доповіді Білий Дім пропустив або видали в близько 90% висновків учених. Також повідомляють, що група дослідників назвала остаточний звіт білого дому неточним з наукового погляду, заявивши, цитата було багато помилкової інформації.